Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Минулої зустрічі ми досліджували поняття «друга смерть». Сьогодні ми розглянемо воскресіння тих праведників, хто жили та житимуть поза періоду церкви. Перед тим, як ми розпочнемо, попросимо Бога, щоб ці роздуми були нам для життя та побожності. Біблія поділяє все людство на три групи – церкву, Ізраїль та народи. Церква – це Божі праведні люди, які складаються як із євреїв, хто повірили у Воскреслого Ісуса Христа, так і з язичників, хто теж увірували у Воскреслого Господа. Ці святі живуть протягом періоду церкви, тобто з дня П'ятидесятниці до майбутнього схоплення церкви. Ще є праведники Ізраїлю, хто жили до періоду церкви та будуть жити після схоплення церкви. Теж є усі інші народи. Але з-поміж інших народів землі були та будуть праведні люди, такі, хто жили до часу народження народу Ізраїлю, тобто до Авраама, хто є перший юдеєм. Це такі праведники, як Авель, Енох, Ной. А також ті, хто жили та житимуть під час існування Ізраїлю. Можна пригадати таких людей, як Рахав з Єрихону, Рут Моавітянку та Наамана Сирійця. Майбутнє воскресіння будуть відбуватися у різний час для різних груп людей. Фокус сьогоднішньої зустрічі буде на воскресінні тих груп праведників, котрі жили до періоду церкви та будуть жити після періоду церкви. Сьогодні ми розглянемо три групи воскресіння. Воскресіння праведників народу Ізраїлю, воскресіння святих періоду скорботи та воскресіння святих, хто помруть під час періоду тисячолітнього небесного царства. Отже, перша група – праведники народу Ізраїлю. Про майбутнє воскресіння праведників народу Ізраїлю можна читати у книзі пророка Єзекіїля.
Читаємо з книги пророка Єзекіїля, тридцять сьомий розділ, вірші перший по сьомий. Була надо мною Господня рука, і Дух Господній випроводив мене і спинив мене серед долини, а вона повна кісток. І він обвів мене біля них навколо, аж ось їх дуже багато на поверхні долини, і ось вони стали дуже сухі. І сказав він мені: Сину людський, чи оживуть оці кості? А я відказав: Господи Боже, Ти знаєш. І сказав він мені: Пророкуй про ці кості та й скажи до них: сухі кості, послухайте слова Господнього. Так говорить Господь Бог до тих кісток: ось я введу у вас духа, і ви оживете, і дам на вас жили, і виросте на вас тіло, і простягну на вас шкіру, і дам у вас духа, і ви оживете, і пізнаєте ви, що я Господь. І пророкував я, як наказано, і знявся шум, коли я пророкував. І ось гуркіт, а кості зближалися, кістка до кістки своєї. Продовжимо читати вірші восьмий по чотирнадцятий. І побачив я аж ось над них жили, і виросло тіло, і була натягнена на них шкіра зверху, та духа не було в них. І сказав він мені: пророкуй до духа, пророкуй, сину людський, та й скажеш до духа: так говорить Господь Бог, прилинь духу з чотирьох вітрів і дихни на цих забитих, і нехай оживуть. І я пророкував, як він наказав був мені, і ввійшов у них дух, і вони ожили, і поставали на ноги свої, військо дуже-дуже велике. І сказав він мені: сину людський, ці кості вони весь Ізраїлів дім. Ось вони кажуть: повисихали наші кості і загинула наша надія, нам кінець. Тому пророкуй та й скажеш до них: так говорить Господь Бог, ось я повідчиняю ваші гроби і позводжу вас із ваших гробів, мій народе, і введу вас до Ізраїлевої землі. І пізнаєте ви, що я Господь, коли я повідчиняю ваші гроби, і коли позводжу вас із ваших гробів, мій народе. І дам я в вас свого духа, і ви оживете, і вміщу вас на вашій землі, і пізнаєте ви, що я, Господь, сказав це і зробив, говорить Господь.
У цих віршах ми читаємо про праведників Ізраїлю, які жили та померли до церковного періоду та також під час майбутнього періоду скорботи, який настане після схоплення церкви. Ці праведники воскреснуть із своїх гробів та й увійдуть і житимуть у землі Ізраїля. І це відбудеться на початку тисячоліття. Ми читаємо про з'єднання кісток, сухожилля, тіла, тіла та шкіри та повернення їхніх духів. Існує тлумачення, що цей уривок є символічним, навчаючи лише про національне воскресіння Ізраїлю, тобто збирання Ізраїлю у землю з усіх народів землі. Але про збір Ізраїлю з усіх народів землі йде мова пізніше, а не тут. Звернемо увагу на те, що у віршах дванадцятому та тринадцятому чотири рази говориться, що праведники встануть зі своїх гробів. Слово «гроби» є у множині та не вказує на одну символічну могилу. Ці праведники народу Ізраїлю отримують тіла, які будуть схожими на тіло Адама до того, як він згрішив. Це будуть звичайні, природні, душевні тіла, тіла з плоті та крові. Це будуть відкуплені тіла, які не будуть підлягати смерті. Замість небесних благословень вони отримують земні благословення згідно з заповітом, який Бог склав з Авраамом. Вони житимуть на землі разом із праведниками Ізраїлю, які не загинуть під час періоду скорботи, а переживуть цей час недолі для Якова, про який писав пророк Єремія у тридцятому розділі сьомому вірші. Крім того, Давид буде воскресний і поставлений царем над народом Ізраїлю. Він буде царювати під керівництвом Ісуса Христа. Однак, перш ніж він зацарює, усі дванадцять племен Ізраїля повинні бути повернутися у землі, у землю Ізраїля. До землі Ізраїля увійдуть так звані загублені племена, які ніколи не повернулися з асирійського полону. Там усі дванадцять племен житимуть разом в мирі. У наступних віршах Бог показує нам це воз'єднання.
Читаємо з книги пророка Єзекіїля, тридцять сьомий розділ, вірші двадцять перший по двадцять п'ятий. «І скажи до них, так говорить Господь Бог, ось я візьму Ізраїлевих синів спосеред народів, куди вони пішли, і позбираю їх знавкола, і введу їх до їхньої землі. І зроблю я за один народ у краї на Ізраїлевих горах, і буде для всіх них один цар за царя. І не будуть уже двома народами, і не будуть уже більш поділені на двоє царств. І більше не будуть вони занечищуватися своїми бовванами і гидотами своїми та всіма своїми переступами. Спасу їх з усіх їхніх осель, де вони грішили, і очищу їх. І будуть вони мені народом, а я буду їм Богом. А раб мій Давид буде царем над ними, і один пастир буде для всіх них. І постановами моїми вони будуть ходити, і устави мої будуть стерегти і виконувати їх. І осядуть вони на тій землі, яку я дав був моєму рабові Якові, що сиділи на ній їхні батьки, і усядуть на ній вони та їхні сини, та сини синів, синів їхніх аж навіки, а мій раб Давид буде їм князем навіки. У Біблії багато написано стосовно цього майбутнього возз'єднання. Наприклад, книга пророка Ісаї, двадцять сьомий розділ, вірші дванадцятий по тринадцятий. «І станеться в день той, плоди помолотить Господь від бігу ріки до потоку єгипетського, а ви по одному позбирані будете, синові Ізраїля. І станеться в день той, і буде засурмлено в велику сурму, і прийдуть, хто гинув у краї Асирійському, і вигнанці до краю Єгипетського, і будуть вони на святій горі в Єрусалимі вклонятися Господові». Для того, щоб полегшити шлях воскреслому народу Ізраїлю прийти у свою землю, як із півночі, через землі бувшої Асирії, так і зі сторони Єгипту, Господь повисушує ріки, які будуть на їхньому шляху. Про це теж можна читати у книзі пророка Єзекіїля, пророка Ісаї.
Книга пророка Ісаї, одинадцятий розділ, вірші одинадцятий по дванадцятий. І станеться в день, в день той, і знову по-друге простягне Господь свою руку, щоби набути останок народу свого, що полишиться в Ашуру й з Єгипту, і з Патросу, та й з Етіопії, і з Аламу, і з Шинару, і Хамуту, та з морських островів. І поганам підійме він прапора, і згромадить вигнанців Ізраїля, і розпорошення Юди збере з чотирьох країв світу. Продовжимо читати з книги Ісаї, одинадцятий розділ, вірші п'ятнадцятий по шістнадцятий. І вчинить закляттям Господь затоку моря Єгипетського, і руку свою простягне на ріку в сильнім вітрі своїм, і на сім потоків розділить її, і буде можна її у взутті переходити. І буде широка дорога для решти народу його, що з Ашуру зостанеться, як була для Ізраїля в день, коли він виходив, виходив із краю Єгипетського. Тепер розглянемо другу групу праведників Ізраїлю, розглянемо ту групу воскресіння тих святих, котрі загинуть під час великої скорботи. Читаємо з книги Об'явлення, шостий розділ, вірші дев'ятий по одинадцятий. І коли п'яту печатку розкрив, я побачив під жертівником душі побитих за Боже Слово і за свідчення, яке вони мали. І кликнули вони гучним голосом, кажучи: аж доки, владико святий та правдивий, не будеш судити і не мститимеш тим, хто живе на землі, за кров нашу. І кожному з них дано білу одежу, і сказано їм іще трохи спочити, аж поки доповнять число їхні співслуги і брати їхні, що будуть побиті, як і вони. Ще читаємо з книги Об'явлення, двадцятий розділ, четвертий вірш. І бачив я престоли та тих, хто сидів на них, і суд їм був даний. І душі святих за свідчення про Ісуса і за Слово Боже, які не вклонились звірині, ані образу її, і не прийняли знамена на чола свої та на руку свою. І вони ожили і царювали з Христом тисячу років. Тут у двадцятому розділі четвертому вірші ми бачимо дві групи людей. Перша група – це наречена Христа, якій дано престоли, з яких вона буде правити.
Друга група – це святі періоду скорботи, котрі будуть убиті через їхнє свідчення. Апостол Павло бачив їхні душі. Звернемо увагу, що ці душі в цей час ще не мають відкуплених тіл. Їх Бог воскресе перед тим, як він почне царювати тисячу років. Ще розглянемо третю групу воскресіння праведників. Воскресіння тих святих, хто помруть під час періоду тисячолітнього небесного царства. Хоча під час небесного царства земля та все творіння буде відновлюватися, у цьому царстві все ще буде смерть, аж поки сама смерть не буде вкинена до огняного озера, що станеться перед творінням нового неба та нової землі. Прочитаємо з книги Об'явлення. Об'явлення, двадцятий розділ, дванадцятий вірш. «І бачив я мертвих малих і великих, що стояли перед Богом. І розгорнулися книги, і розгорнулася інша книга, то книга життя, і суджено мертвих, як, на, як написано в книгах за вчинками їхніми. І дало море мертвих, що в ньому, і смерть і ад дали мертвих, що в них, і суджено їх згідно з їхніми вчинками». У тринадцятому вірші написано про воскресіння неспасенних, щоби їх осудити. Однак у дванадцятому вірші написано теж про великих і малих. Тут у дванадцятому вірші розгортаються не тільки книги, щоби оцінити їхні вчинки, але й книга життя, щоби розкрити імена спасенних людей. У дванадцятому та тринадцятому віршах мова йде про два різні воскресіння. Дванадцятий вірш розповідає нам про воскресіння та суд над тими, хто буде спасений протягом тисячоліття. Тоді відкриються не тільки книги, щоб оцінити їхні вчинки, але також відкриється книга життя, щоб відкрити їхні імена. Це воскресіння та суд завершується в межах дванадцятого вірша. Коли ми досягаємо тринадцятого вірша, мова вже йде про інше воскресіння.
Чому цей дванадцятий вірш говорить нам про воскресіння праведників періоду тисячоліття? Тому що до того часу усі праведники Бога вже будуть воскресенні, за винятком святих тисячоліття. А вираз «малі та великі» використовується Господом стосовно лише тих святих, хто перебувають на небесах. Як приклад, малий та великий використовуються для ідентифікації праведників під час воскресіння та, воск... та винагороди пророкам та святим. Прочитаємо. Об'явлення, одинадцятий розділ, вісімнадцятий вірш. А погани розлютилися, та гнів твій прийшов, і час настав мертвих судити і дати заплату рабам твоїм, пророкам і святим, і тим, хто ймення твого боїться, малим і великим, і знищити тих, хто нищить землю. Крім того, термін «малий і великий» використовується по відношенню слуг Божих на небі безпосередньо перед весіллям Агнця. Читаємо з книги Об'явлення, дев'ятнадцятий розділ, п'ятий вірш. А від престолу вийшов голос, що кликав: «Хваліть Бога нашого, усі раби Його, і всі, хто боїться Його, і малі, і великі». Значення цього вислову «малі і великі» ймовірно, не має нічого спільного з тим, наскільки впливовою їхні посади були тут на землі, а радше говорить нам про їхню вірність та служіння Богу. Підсумуємо сьогоднішню зустріч. Спершу буде Воскресіння церкви. Після цього будуть і інші воскресіння. Буде воскресіння і тих праведників, хто жили до періоду церкви, та будуть жити після періоду церкви. Сьогодні ми розглянули три групи таких праведників: Воскресіння праведників народу Ізраїлю, Воскресіння святих періоду скорботи та воскресіння святих, хто помруть під час періоду тисячолітнього небесного царства.
Праведників народу Ізраїлю та праведників, кого буде побито під час періоду скорботи за їхнє свідчення про Ісуса Христа, Бог воскресить зразу після періоду великої скорботи перед встановленням свого небесного царства. Воскреслі праведники Ізраїлю разом з тими людьми Ізраїлю, хто залишиться живими під час великої скорботи, того часу недолі для Якова, увійдуть у свою землю, яка була обіцяна Аврааму, Ісааку та Якову. В той час національний Ізраїль буде повністю зібраний з чотирьох сторін світу і буде приведений до своєї землі. Окрім тих трьох груп позацерковних праведників, які ми сьогодні розглянули, в Біблії ще написано про воскресіння праведників, хто повстали зі своїх гробів зразу після Воскресіння Ісуса Христа. Про це написано у Євангелія від Матвія у двадцять сьомому розділі, вірші п'ятдесят перший по п'ятдесят третій. Ми теж розглянемо цю групу праведників під час нашої теми відкуплення. Нам слід пам'ятати, що Царство Небесне буде мати дві сфери – небесну та земну. І окрім свого земного народу Ізраїлю, Господь теж має свій небесний народ. І про це писали апостоли. Наприклад, апостол Петро писав у своєму першому посланні у другому розділі вірші дев'ятий по десятий. Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоби звіщали чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного світла свого. Колись не народ, а тепер народ Божий. Колись не помилувані, а тепер ви помилувані. Ще прочитаємо, що писав апостол Павло. Послання апостола Павла до Филип'ян, третій розділ, вірші двадцятий по двадцять перший. Життя ж наше на небесах, звідки ждемо і Спасителя Господа Ісуса Христа, який перемінить тіло нашого пониження, щоби стало подібне до славного тіла Його, силою, якою Він може і все підкорити собі.
Перед тим, як ми продовжимо досліджувати групи Воскресіння та порядки Воскресіння, наступного разу ми розглянемо схоплення віруючих. Ми дослідимо, чи доктрина схоплення є біблійним вченням. І якщо так, то де про це схоплення написано в Біблії? На цьому ми закінчуємо нашу зустріч. Зростаємо в благодаті та пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Роман Буковинський. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.